14 листопада у селі Островерхівка Зміївської громади прощалися із загиблим героєм, прикордонником, старшим солдатом Олександром Григоренком. Друзі, рідні, знайомі, земляки та бойові побратими, усе село зібралися, щоб провести в останню путь бійця. Серце розривається зсередини, сум і біль огортає душу. Олександрові назавжди залишиться 37. Олександр народився в селі Островерхівка. Тут закінчив місцеву школу. Пізніше отримав професію водія та тракториста і одразу почав працювати в місцевій тракторній бригаді. Любив природу, захоплювався мисливством і риболовлею. Ці хобі стали його джерелом натхнення на все життя. 11 років тому Олександр зустрів своє кохання і створив сім'ю. Разом із дружиною вони виховували двох діточок – сина й доньку. Зразкова та щаслива родина, у якій панували любов і злагода. Він був справжнім сім'янином, щирим, відкритим, завжди готовим підтримати. Його друзі й товариші знали, що в будь-якій ситуації Олександр прийде на допомогу, його оптимізм заряджав, а здатність знайти спільну мову з будь-ким була справжнім даром. У травні 2024-го Олександра призвали до лав Збройних сил України. За час служби Олександр проявив себе як справжній воїн, отримав повагу побратимів і довів свою відданість Україні.
Ви знаєте, дуже тяжко говорити про побратимів, які віддали своє життя за нашу країну, за наших батьків, друзів, дітей. Від імені побратимів хочу висловити щирі співчуття сім'ї, близьким. Хочу, щоб всі пам'ятали, що та форма військова – це шкіра, яку одягнув на себе чоловік і пішов захищати свою батьківщину. І цю шкіру одягнув на себе Олександр. Він був вірний присязі до кінця. Саша, спочивай з миром. Ми завжди підставимо своє плече твоїй сім'ї, так як ти підставив своє плече нам. Спочивай з миром. Слава Україні!
Життя Олександра обірвалося трагічно 10 листопада 2024 року.
Загинув старший солдат Григоренко Олександр, інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник другого відділення інспекторів прикордонної служби другої прикордонної застави, третього відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування 4-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, військової частини 9951, вірний військовій присязі в районі населеного пункту Тополі Куп'янського району.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
уночі, бачу зорі в чистім небі.
Десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти. Поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Загибель Олександра – важка втрата для всієї громади. Пам'ять про нього, його щиру посмішку, гідні вчинки, мужність і відвагу збережеться в серцях рідних, друзів, побратимів. Вічна слава герою, який віддав своє життя за мир і свободу, за майбутнє своїх дітей і всієї України.